Наша пісня Гарний нова. Починаємо її знову. Сівератланті альянсю глубже у візає в українському конфлікті. Самделі, як ми понімаємо, веде гібридну війну проти нашої страни лозунгом спасіння України. Напевно, більше ніж хвалитися своєю армією, Кремль любить погрожувати всім і вся. Цього разу причиною стерики у Кремлі стало наближення дати передачу Україні винищувачів. F-16. А їх як обіцяють партнери. Ми утримаємо вже влітку. І появу цього виду техніки в Росії називають ніяк інакше, як провокація. Він не розкаївся. Такі люди не це розкаюваються. Але якщо раніше Пиня розпинався, що всю західну техніку та озброєння знищуватимуть. Якщо не э, поставлять f 16 вони говорять, про пілотом готують, Я думаю, що ви розумієте, як ніхто інший лучше других. Эта ситуация на поле воді не поміняє. И мы будем уничтожать мольб, так же як унічтажаємо сьогодні. Танки, бронемашины и другую технику. техніку. То тепер замість погроз заяви, які нічого собою не представляють. Про те, що Росія Ф шістнадцять, визнаємо сіями ядерної зброї. Як неоднократно указувались з російської сторони. мы не можем игнорировать тот факт, что данные авиасредства относятся к платформам двойного оснащения — неядерного и ядерного. Самолеты именно этого типа долгие годы составляли основу авиапарка, который задействуется в так называемых «совместных ядерных миссиях НАТО». Безотносительно того, в какой именно модификации будут поставляться данные самолеты, Будем воспринимать их как носителей ядерного оружия и рассматривать этот шаг США и НАТО как целенаправленную провокацию. І звичайно, їх використання це червона лінія або навіть гірше. Ні, просто красна лінія. Это наша бурая-бурая лінія. Але жарти в бік розберемося, чому ж Росії порушили тему ядерної зброї саме зараз. Россия в очередной раз просто накануне инаугурации тему эту разогнала, собрала какие-то там, ну, условные информационные сливки для внутреннего своего пользователя, ну и теперь будут там ждать следующего момента, когда опять вытащат эту ядерную дубинку и будут ей размахивать. І при цьому вони оперують своїми улюбленими фразами на кшталт усвідомлена ескалація, ворожий курс та стратегічна поразка. Що цим хотіли сказати в Кремлі, знають стільки в Кремлі, але правда в тому, що ці голослівні заяви очікуваного ефекту на захід не справили, адже на Росію давно дивляться як на невгамовного божевільного, хоч і з ядерною кнопкою. это попытка ну, где-то отвлечь внимание Запада, попытаться путем вот таких угроз, чего они вспомнили, что F-16 носители ядерного оружия. То есть они, видимо, э, таким образом пытаются каким-то образом э, отложить, оттянуть факт прибытия этих самолетов, собственно, в Украину. То есть у них есть надежда, что после таких заявлений, ну, где прозвучало, по сути, как намек, что это чуть ли не развяжет руки России в контексте использования ядерного оружия, там страны, которые будут поставлять... 16 Украине, они, например, либо откажутся от этого, либо начнут всячески затягивать сейчас процесс передачи самолетов. Но мы видим вот уже, по сути, третий день после этих заявлений Российской Федерации, что их либо проигнорировали вообще на Западе, либо оставили там без какого-либо должного внимания. Але і це ще не все, адже разом із безперервним обговоренням постачань f 16 є ще одна тема, яку Кремль ну просто не міг обійти стороною. Нещодавня заява британської влади про те, що Україна може використовувати їхнє озброєння як завгодно. Щодо того, що роблять українці, на нашу думку, це їхнє рішення, як використовувати цю зброю. Вони захищають свою країну, вони зазнали незаконного вторгнення Путіна, і вони мають зробити ці кроки. Ми не обговорюємо жодних застережень з цього приводу. Давайте будемо абсолютно відвертими: Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдати удару у відповідь по Росії. Кремлі спільною біля рота знову говорять про якісь червоні лінії і навіть погрожують ударами у відповідь. Впервые настолько откровенно западный политик признал то, что давно уже для всех стран мирового большинства является секретом Полишинеля. Запад веде неприкрытую войну против России руками украинцев. Все своє обурення і погрози висловили послу Британії у Росії, якого негайно викликали у МЗС Росія. Найджел Кейси был предупрежден, что ответом на украинские удары с применением британского оружия по территории России могут стать любые военные объекты и техника Великобритании на территории Украины и за ее пределами. И, конечно же, пролунали порозы катастрофических наследков, а также закликая замыслитесь. Ну, прямо таки, дуже тревожно. Для нас не новость, что коллективный Запад не только закрывает глаза на все преступления киевского режима, но и открыто поощряет и подталкивает их к совершению. И слова Кемерона яркое тому подтверждение. Вопрос в другом. Что получается, они не только других подталкивают исторически на путь и к дороге, ведущей к террористической деятельности. Они сами так считают. Они сами считают это нормальным. Але знову таки, чому з такими заявами так зволікали? Нічого нового не придумали, погрози як погрози. І то виходить знову все на словах. Адже, незважаючи на рішучість дати відсіч Британії, зробили в Кремлі це обережно. Там було одно цікаве уточнення в этом заявленні. І мені це таким образом Росія собі оставила путь для. отступления о том, что удары могут наноситься по каким-то э, британским военным объектам, которые находятся на территории, в том числе, других стран. То есть не на территории Британии. И, ну, понятно, что в первую очередь, наверное, имеется в виду Украина, что должно стать для россиян, для российской власти Знаєте, яким-то таким якби аргументом відговоркою, що от ми ж какой-то удар в ответ нанесли очередний дом какой-то, к сожалению там жилою уничтожили, Ну скажуть, що там була какая то британська военная база. Загалом нічого нового МЗС Росії у своєму репертуарі, але як завжди, цю так звану позицію сили в самій Росії сприймають як верх дипломатії і живуть з упевненістю, що Кремль тримає всіх у кулаку в той рухній системі координат, останнє слово, якби должно оставатися за ними. А оскільки останнє слово у них зводиться, як правило, к ядерному шантажу, вони, в принципі, вот этот ядерный шантаж э і использовали. А отже, операція пройшла успішно, і всі кремлівські посіпаки можуть спокійно йти на псевдо інавгураційний шабаш.